Доброго раночку, мої любі! Як завжди, з радістю та любов'ю працюю для вас я, ведуча кулінарної рубрики Вікторія Бараннік. Сподіваюся, що у вас солодкий настрій, адже я поділюся з вами рецептом смачного десерту бурфі з молока. Сьогодні ми впевнимося, що молочний бурфі – це не просто смачно, а нереально смачно. Бурфі являє собою класичну помадку типу іриски, але більш ніжнішу. Готуйтеся занотовувати рецепт. Для бурфі нам не потрібно багато інгредієнтів і вони всі доступні. Тож діставайте записнички, починаємо. Інгредієнти. 1 літр домашнього молока або магазинне плюс вершки, 80 грам цукру, 60 грам вершкового масла, ванілін або ванільний цукор, 50 грам будь-яких горіхів для прикраси. Приготування такого смачного десерту займе значну кількість часу. Якщо ви колись готували домашнє згущене молоко, то процес приготування бурфі майже такий самий, але це того варте. Приготування. Розтопити масло в посуді з широким дном, краще з тефлоновим і рівним покриттям. Додати молоко і уварювати на сильному вогні, постійно помішуючи дерев'яною лопаткою. Коли молоко зменшиться наполовину, додати цукор і уварювати до утворення густої пасти, постійно помішуючи. Перекласти пасту у форму, покриту харчовою плівкою, розрівняти поверхню. Прикрасити горішками. Застиглу помадку розрізати на шматочки. Зберігати її в холодильнику можна близько місяця. Якщо ви хочете проявити увагу та турботу до своєї коханої людини чи до батьків, то молочний бурфі – це саме те, що вам потрібне. Бажаю вам успіхів у приготуванні і в повній мірі віддавати ту любов, котру дарує нам Небесний Отець. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в наступній рубриці.